Мер Переяслава практично на кожній сесії останні два роки намагається скоротити посаду першого заступника свого. Того самого заступника, яку займає Анатолій Фесенко, який же і привів мера до влади, будучи керівником його штабу в той час, коли мер помирав спершу в Переяславській лікарні від коронавірусу, а потім перевівся до міста Києва в дуже круту лікарню, яку, з якої його там і врятували. Але весь цей час за нього агітував Анатолій Фесенко. І як так сталося, що Анатолій Фесенко став неугодним. Тепер цю посаду мер уже, я не знаю, мабуть, в десятий раз намагається скоротити. Це виглядає, ну, дуже-дуже смішно.
Тетяні Олексіївні Гирш, будь ласка, Тетяна Олексіївна, по першому питанню.
Про звільнення першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. У зв'язку з скороченням посади просимо першим пунктом звільнити Фесенка Анатолія Івановича з першого, з посади першого заступника міського голови.
Чому другий його залишається, першого знімаєте? Чому першого знімаєте, якщо він вам не треба?
Не заважайте, будь ласка, проводити сесію.
Чому оце залишаєте?
Будь ласка, да. Шановні колеги, по першому питанню у нас була пропозиція на депутатській комісії розглянути цей блок питань у порядку двох питань.
Шановні колеги, він вас усіх понищить отак по одному.
Розглянути.
Галина Михайлівна,
Да.
Та хорош!
хорош!
Слово має депутат Аліна Михайлівна Римар.
Як він бреше, так сидиш мовчки.
Будь ласка, да.
Я вам роблю зауваження як голова регламентної комісії. Наступного разу я буду ініціювати питання виведення вас з залу.
Добре, от, от. Давайте, давайте, попід руки кроме.
Да, попід руки і попід нос.
Хай не бреше.
На засіданні комісії з питань законності було зауваження до даного проекту рішення. У мене питання, чи воно враховано. Якщо враховано, то виведіть, будь ласка, проект на екран, чи у вас оновлений.
Да.
Проект рішення, будь ласка, на екран. Так, окремим питанням буде про виведення Фесенка Анатолія Івановича зі складу виконавчого комітету. Також порадившись із юристами, ми, в принципі, керуємося теж і їхніми баченнями, тому питання про трудову книжку в проект рішення не вписували.
Тобто ті зауваження, які пропонували на регламентній комісії, вони враховані, вони включені два питання. Тому це питання я ставлю за основу, за запропоновані зміни, які були запропоновані депутатам на профільній комісії, так, і в цілому. Чи будуть ще запитання щодо цього питання? Якщо немає, ставлю на голосування, прошу депутатів визначатись. Хто за? За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Друге питання порядку денного на включено додаткове по черговості про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету міської ради. Доповідає Тетяна Олексіївна Гір, заступник міського голови. Будь ласка, Тетяна Олексіївна.
Оскільки закон України про місцеве самоврядування говорить нам про те, що перші заступники, в принципі, всі заступники і старости лише за посадою є членами виконавчого комітету, тому, відповідно, під час скорочення посади і звільнення В даному випадку першого заступника, е, просимо вивести його зі складу виконавчого комітету.
Чому звільняєте чи цей першого, а не другого?
Ставлю на голосування. Вам ніхто слова не давав.
Я сама беру. Громада – це влада. Ми вас обирали.
Ставлю на голосування. Прошу депутатів визначатися.
Вибрали на свою голову.
За сімнадцять рішення прийнято. Шановні колеги, я змушений, бо це буде до кінця, ставити питання в порядок денний за перешкоджання проведення роботи сесії, образи, виклики в сесійній залі, покинути сесійну залу Дудар Галина Михайлівна. Ставлю на голосування.
Ні, тільки що, тільки що ображав усіх, тут сидів. Вас ніхто не вивів. Ви тільки що лили грязь. Безпідставно. Так що встаємо разом ідемо. Я не збираюсь мовчати на цю брехню, яка несеться. Вони вас бояться, бо ви всі взяли вже к ногтю. Дихать бояться.
За п'ятнадцять рішення е, прийнято. Будь ласка, покиньте сесійну залу.
Зараз.
Я вкотре звертаюся до працівників поліції. Черговий протокол за адміністративне порушення перешкоджання роботи сесії. Він повинен сьогодні бути складений.
Ніхто нічого не перешкоджав. Ви тільки що п'ятнадцять хвилин понос несли.
Я... Протокол повинен бути складений. Я звертаюся до працівників поліції. Будь ласка, продовжуємо наше пленарне засідання. Про розгляд звернення е, е, з... Дякую. Голосували.